Номер 22 за 17 червня. Визначте найменше ціле значення параметра, за якого рівняння має корінь. Аналізуємо рівняння. Дужка помножити на дужку. Параметр знаходиться в другій дужці. В першій дужці є змінна х, але перша дужка ніколи не дасть нам 0. Тобто, щоб отримати 0 у відповіді під час множення, це може бути 0 помножити на не 0, або навпаки, не 0 помножити на 0. Перша дужка ніколи не може бути нулем. Відповідь кореня завжди додатня. Додаємо 9, тобто найменше значення першої дужки – це 9. Але перша дужка накладає умову на корені, тому що тут є ОДЗ. Розглянемо його. ОДЗ. 4х додати 8 більше рівне 0. Друга дужка теж має ОДЗ, тому що там логарифм. Але ми не будемо зараз зв'язувати ОДЗ другої дужки з першою, тому що в другій ми виразимо корінь і підключимо до кореня умову першої дужки. ОДЗ першої дужки. 4х більше рівне мінус 8, х більше рівне мінус 2. Розглядаємо другу дужку. Друга дужка дорівнює 0, тоді рівняння буде мати корінь. Логарифм 2х відняти а за основою 3 мінус 3 дорівнює 0. Переносимо трійку на праву сторону і буде логарифм 2х відняти а за основою 3 дорівнює 3. Використовуємо визначення логарифма і переходимо до рівняння без логарифма. 2х відняти а дорівнює 3 в третьому. 3 в третьому – це 3 множимо на 3 – 9. І ще раз множимо 9 на 3 – 27. Третє число в стовпчику – це 3 в третьому. Виражаємо х. 2х дорівнює 27 додати а, х дорівнює 27 додати а поділити на 2. І він же має бути більший рівний за мінус 2. Розв'язуємо цю нерівність, позбавляємося дробу, тобто домножаємо нерівність на двійку зліва і справа. Отримаємо 27 додати а більше рівне мінус 2 помножити на 2 мінус 4. Переносимо 27, а більше рівне мінус 4, мінус 27, мінус 31. Параметр а належить інтервалу від мінус 31 включно до плюс нескінченності. Нас запитують найменше ціле значення. Відповідь. Найменшим є крайнє ліве значення, і це мінус 31, тому що воно належить інтервалу. Мабуть, один із найпростіших варіантів завдання з параметром.